Нещодавно вийшов анонс другого сезону «Венздей», і ми не втрималися від фантазій. Уявили, які книги могли б читати герої улюбленого серіалу. Венздей Адамс. Венздей обрала б книгу Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі», бо це готичний роман із похмурою атмосферою, темою ізоляції, сильною, але зраненою героїнею та тонкою грою між реальністю і страхами. Усе, що відповідає її темному світосприйняттю. Енід Сінклер. Енід із задоволенням читала б романтичні історії, де одним із головних героїв є вовк. Саме такою є книга Маріси Майер «Скарлет». Тайлер Галпін. «Поклик Ктулху». Збірка оповідань, що занурює читача в атмосферу космічного жаху та невідомого. Тайлер з його прихованими страхами та таємницями міг би знайти відображення своїх переживань у цих історіях. Ксав'є Торп. Ксав'є творча людина, тому його може зацікавити реальна історія про мистецтво, злочини та невгамовне бажання володіти красою за всяку ціну. Саме такою є книга «Мистецький злодій». Б'янка Барклай. Б'янка обрала б книгу «Двір шипів і троянд» Сари Маас, бо це історія про силу, амбіції, внутрішню боротьбу і самостійне завоювання місця у жорстокому світі. Усе, що відображає її характер і прагнення бути найкращою.